Оці собаки мене вже задовбали, виють і виють, виють і виють. Ну чого ви завели собак, так е, кохайте їх, е, вигулюйте їх, е, е, хойтайте їх, що ви їх оте б- б- бросаєте одних в домі, і вони ото виють. Ну і коротше, як війна поч... А, а, а Тоня, а Тоня, як оце вона ще була при пам'яті, але вже дуже в неї отож головні болі, як я їхала з неї, вона мені так, так мене просила: забери Наташку до себе. Забери Наташку до себе. Ну я тоді думаю, ну як я її заберу? Як? Тільки якщо з кимось її познайомить тут, з якимсь непоганим хлопцем. Це ж давно було. Зараз їй буде ось тридцять сім. От, у червні. тридцять сім буде. О. А Аліски дев'ять. От. А, а, а тоді я навіть й думки не мала. А Тонечка такого року була, як Юрчик мій, шістдесят першого року. От. Ну і оце ж як війна почалася, я їй позвонила, вона їхала в потязі. Кажу, кажу, ти куди їдеш? Та їду до е, Болгарію, поїду зараз до Польщі, а там е, бусиком в Болгарію. Кажу, що ти в Болгарію? А в неї там подружки з, з дитинства, вони етнічні болгарки, у них м- м- мати теж пішла від онкології. Вони, в- по- вони е, обидві давно з Запоріжжя в'їхали, жили в Одесі, і то з Одеси переїхали туди, у Болгарію. Я, каже, їду до Аліни і до Соні. Кажу, не видумуй, не видумуй, як хочеш. Оце із Польщі і давай до мене. І тоді ж безкоштовний проїзд був. От вона побула в Польщі два дні, розподілили не ото, не в лагерь, а волонтери взяли до себе додому, кормили, поїли. От. І тоді отвезли на буса той, що бус їхав до Гельсінки. Я їй розказала, сідай на буса, їжджай до Гельсінки. Вона сіла, приїхала до Гельсінки, там їх зустрічав оцей е, м, Мігрі, оце, їй там сразу й документи зробили. От. І е, сказали, куди йти на потяг. Безкоштовні тоді проїзди були. Вона пішла на потяг, мені їм дали карточку телефонну. Вона мені одзвонилася і сказала, я вже тут на вокзалі. Кажу, не перепутай, щоб ти поїхала в Турку, а не десь в друге місто. Ні, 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 сміється, приїду. І все, і через дві години я її поїхала на вокзал, пом- поговорили ми, і через годину я вже виїхала, поїхала на вокзал. От, встріла її, привезла до себе додому, ось вони покупалися, я вечерю приготовила, повечеряли, побалакали, хорошо повспоминали, поплакали. Дуже в мене хороша була подруга. Це в мене ще Мадленка така подруга є одна, і Лена ще є одна. От. І все, більш в мене нема нікого. Це дві подруги в Запоріжжі, Лена і Мадленка. А Тоня пішла.
От. І все. Тоді на другий день ми з ним поїхали, з нею і з, з Аліскою поїхали в Червоний Хрест. Я їх повезла. Там е, сама заповнила їм всі бумаги на фінському. От. І їх там посадили в бусика, мікробусик такий, дали дві здорові сумки такі з, з речами, по одіялу, по комплекту белья, кастрюлі, е, сковорідки, чашечки, вилочки, ложечки і їжі, повна сумка. От, і я кажу: "Можна мені під'їхати з вами, я хочу теж подивитися". Да, можна, там в сусідньому районі, це ж ми туди й приїхали. Була вона у кімнаті, ще одна жіночка із Запоріжжя з хлопчиком, але та жіночка десь, може, неділі через три, хлопчик у неї болів щось, постійно і температура, і поносив, і вона зібралася і уїхала назад в Запоріжжя. І Натка осталася одна з Алісою у цій кімнаті. І так до неї нікого, нікого не підселяли. Але вона недовго побула на соціальному, на цьому, на пособії. триста п'ятдесят тоді їй платили, зараз триста платять і двісті шістдесят на Алісу. От. І все. І вона півроку десь побула, і за і ці півроки вона теж трошки ходила на корабль подрабатувати. От. А тоді вона устроїлась оте на, на корабль, який оце стоїть тут у нас у порту, начинку роблять і там все таке. Ну, коротше, корабль роблять, да. А, і все. І оце вона вже стільки років робить. Ось тільки приїхала, в Мілані були з Алісою. Кажу: "Як тобі?" Це ж ми созвонились, вона позвонила. Каже: "Ой, як мені понравилось". Три дні вони були. Літак туди й назад, е, житло взяли, ну, і їли. Ну, каже, на екскурсії ходили на всі безкоштовні туди, де дуже понравилось. Дуже і погода хороша, і хороший Мілан, ну, Мілан є Мілан. Кажу: "А вліточку куди?" Вона каже: "Я вже забронювала. Забронювала на дві неділі поїздку в, в Аліканте. В Аліканте. Кажу: "Як будеш летіти?" "Буду з Хельсінки летіти е, до Аліканте, а з Аліканте туди Т- Т- Тереньєха, Тереньєха називається містечко, це де вони будуть. Каже, не дешево. Оце перельот м, туди й назад, і оце шістдесят євро в сутки, це десять е, днів шістсот, і, і ще чотири двісті сорок, це вісімсот сорок тільки про мешкання, про життя. От. Та плюс квитки на літак, ну, вона сказала, десь тисячу, тисячу триста євро. І ще ж пропитатися ж треба. Ну, сказала, ще з собою тисячу буду брати. Ну, вона робить, вона робить, молодець, вона робить маляром, малює, малює теплоход.
Пам'ятаєте ту пісню? О, білий теплоход, да? Оце вона робить із чорного теплохода білого теплохода. От. Вона молодець, така тружениця, така молодець. От. Зарплата хороша. Вона тоді пішла з общаги, сняла собі двохкімнатну квартиру там у тому районі. Ком- Кімната їй, кімната Алісі. Аліса ходить там недалечко в школу, сама ходить, на велику їздить, зимою на бусику їздить. От. І все нормально у них. Оце к- балакали, кажу: "Ну що, Запоріжжя як?" Вона каже: "Ні, не повернусь ніколи. Не повернусь. Дуже погано. Роботи не буде, навіть якщо війна закінчиться." Тут, я каже, тут вона ось е, тільки була у тому, е, у Парижі, мабуть, місяць тому назад, на три дня теж їздила до Парижу. От. А тепер поїхала у Мілан. К- А ось е, у у червні, мабуть, да, у червні поїде на дві неділі до Т- Тереньєхи, до цієї. От. А кажу: "А на восени куди?" Каже: "Дуже хочу в Барселону". Ну, кажу: "Хорошо, а що? Гроші є." Вона дуже хорошо готове. Вона не така, не буде на бутіках сидіти. Ні, вона й сама така любить поїсти, і ді- дівчина така їстівна. Вона й борщу наварить, і котлет нажарить, і, і вареники, і пельмені, і пиріжки. Це вона, оце вона от, от Тонічки взяла. Тонічка так готовила смачно і багато всього. І завжди люди приходили і всіх пригощала, ніколи нікому не відказала ні в чому. Отака й Наташка. Каже: "Ти коли вже приїдеш до нас?" Кажу: "Ну давай, ти хоч неділю пороби, трошки втягнися в роботу." <laughs> Хоч небагато, три дня побула в Мілані, а все одно ж воно розслабляє. Як. А тоді кажу, може на ту, с- вона же в суботу робить. Вона же в суботу робить. Кажу: "Ну може в суботу після обіду, як ти прийдеш, а, а ні, так може е, на слідущу неділю." Отак, щоб, от, щоб поїхати, побути у них хоч півдня. Ото такі справи, хлопчики мої, дівчатка. Час іде. Як мої мама казали, біжить безжалосне время. Так воно біжить, біжить і біжить. Четвертий рік уже пішов від березня місяця. Четвертий рік. Це чотири роки і місяць уже, як вона тут. Ой, три роки і місяць, як вона вже тут. Каже: "Я вже звикла." Звісно, каже, Мілан це не, не Фінляндія. Кажу: "Ну, звісно. У Мілані хорошо відпочивати, у Болгарії вона прошле літочко була, хорошо відпочивати. Ось поїдеш в Іспанію, хорошо відпочивати. А гроші треба заробляти у Фінляндії. Тут хороші зарплати. Я не буду казати, скільки вона заробляє, ну хороша зарплата. Ну, робота фізична. Вона по десять годин робить.
І ще й в суботу половину з з десяти п'ять, щоб заробити прилічні гроші, щоб себе вдіть, дівчина в неї хорошо вдіта, пропитатися, откласти на відпустку. А чо ні? А чо ні? Кажу, може б собі кавальєра знайшла. Вона каже: "Ти що, здуріла, яку кавальєра?" Я, каже, вся в матір. Тонечка, як розійшлася з їхнім батьком, в неї один чоловік був, Ігор. Непоганий був, а тоді спився там, таке сяке. Він сам із Дніпра. М, Не, розійшлися, він поїхав до батьків у Дніпр і там і загинув. Десь якась драка, і загинув. От. І, і більше вона нікого в неї не було, і, і ніколи вона й не хотіла заміж виходити. Я, каже, теж не хочу. Вона ж і Аліску народила, е, був в неї мужчина, вона, він був одружений мужчина, вона робила на, на морях у, тому, у Кирилівці в нас на Азовському морі, а він водієм робив там. Познайомились, вона завагітніла і вирішила оставлять, оставлять дитину. Уже донечки не було, туди і сес- сестра старша сказала: "Оставляй, а чого?" Він признавав дитину, і мати його признавала до пори до времени. А він е, з самих перших, як війна почалася, він у Польщі робив. Він покинув Польщу і приїхав, пішов е, на, на фронт воювати. Десь через два місяці він загинув. І як ото ж тоді ж виплачували по п'ять, ну зараз по п'ятнадцять мільйонів. А от, а в нього було двоє дітей, же ж і жінка, законні, от, і мати. І якби мати сказала, що є у нього ще дитина, але, е, так скажемо, не зареєстрована, Д- Д Н К є, вони б взяли б Аліскин Д Н К, його Д Н К був у, там у архівах, і Аліски б якісь би гроші були б. Ні. Мати промовчала, а вона сказала: "Я не буду судитися з ними. Я не хочу. У них і так горе велике. Я не хочу". Вона, вона така, вона не стяжателька, ні. Вона молодець на цей план. Вона каже: "Я все, що я зможу для Аліси, я зроблю. Зароблю, вона вивчиться", вона така в неї, така, отака, отака, шубутна така весела, вже фінською тільки так балакає. От, так що, отакі справи, хлопчики, дівчатка. Так що, оце я вам хотіла показати трошки оце розхламлення таке косметичне своє, та оце трошки спогади свої згадала. Бувайте здорові. Сьогодні субота вечір, уже п'ятнадцять хвилин на вісьму, субота вечір, завтра неділя. Дасть Бог, буде тихо по всім областям, бо Не хочу й казати даже. Ви всі самі знаєте, мої дівчатка, всі знаєте, що було у Кривому Розі. Ви всі знаєте. Це саме страшне. Ото так. Бувайте здорові, бувайте щасливі, веселі, і щоб було у нас все хорошо. Очікуємо, коли цей кошмар вже закінчиться. Бачите, мені б уже пора і підстригтися. Але я ще шапку ж не знімала, то пов'язку надягала вже, а шапку ще, ну, або пов'язку, або ж е, шапку. Так що думаю, ладно. Ото я була покрасилась темною краскою, вона вже зійшла в мене. У мене є хороша красочка, я покрашуся, але може аж у травні, <clears throat> у кінці травня, бо зараз і тоді підстрижуся, коротеньке. Коротеньке. Як зберуся їхати в Італію, коротеньку стрижечку зроблю, отак от і підкрашуся, і гайда на курорт. От так. Обіймаю вас. Па-па.